Що може стати мотивом для вбивства? Помста, ревнощі, гроші? Насправді мотивом може стати що завгодно, і ця справа яскравий тому приклад. Цього разу ми переносимось в Нанітон, невелике містечко у графстві Уорвікшир, Англія, з населенням близько вісімдесяти шести тисяч осіб. Це типове англійське провінційне місто. За безпеку у місті відповідає поліція Уорвікширу. У спокійному Нанітоні правоохоронці зазвичай мають справу з дрібними злочинами, але час від часу стикаються із більш серйозними випадками, такими як сьогоднішня справа. У п'ятничний вечір шостого серпня двадцять першого року двадцятитрирічна Меган Ньюборо вийшла зі свого будинку, де вона жила разом з батьками. Своїй матері Елейн вона сказала, що збирається з деким зустрітися. За словами матері, Меган не робила макіяжу і пішла у повсякденному одязі, що говорить про те, що вона мала зустрітися з кимось, кому довіряла і могла бути з ним самою собою. Батько Меган Ентоні очікував, що вона повернеться за кілька годин, але цього так і не сталося. Протягом усієї ночі батьки намагалися зв'язатися зі своєю донькою всіма можливими способами і приблизно опівдні наступного дня заявили про її зникнення.
І вона сказала, що йде о пів на сьому.
She said she was leaving at half seven. And having a conversation.
Я сказав: бережи себе.
I said, be safe, you know. She said, I'll see you soon.
Вона сказала: скоро побачимось.
So, and uh,
Меган Ньюборо була середньою дитиною в родині. Вона мала старшу сестру Клер і молодшого брата Джона. Всі вони разом жили у будинку батьків. З самого дитинства Меган любила дві речі – танці і тварин. У неї завжди були домашні тварини, починаючи з дрібних типу хом'яків і кроликів і закінчуючи її не більш великим песиком Френком. Тварини зазвичай вчать дітей відповідальності і піклуванню про своїх близьких. І Меган добре вміла це робити, наприклад, піклуючись про свого хлопця. Її сестра Клер сказала поліції, що у п'ятницю ввечері Меган пішла на побачення з тридцятирічним Росом Маккалом. Вони з Росом познайомились на роботі в компанії Ipstock Brick, де Меган працювала ейч ар-ом, а Рос – лаборантом. Про Роса Клер знала мало. Меган зустрічалася з ним недовго, хоча знайома з ним була декілька років. Одне Клер знала точно – Меган була щаслива в той вечір, коли йшла на зустріч.
Поліція почала пошуки. Їм вдалося відстежити автомобіль Меган, білий Citroen сі три, по камерах з автоматичним розпізнаванням номерних знаків. Одна з таких камер зафіксувала автомобіль о двадцять першій п'ятдесят за тридцять метрів від її будинку. Однак додому вона так і не доїхала. Далі поліцейські поїхали додому до Роса, адже схоже, що він останній, хто бачив її. тридцятирічний чоловік жив у Колвілі, приблизно за сорок хвилин їзди від Нанітана. Однак Роса не було вдома. За словами його батьків, він був у сусідньому містечку в пабі.
Привіт, це Рос.
Hi, is that Ross?
Це Рос, так.
Мене звати Мія, я офіцер поліції з поліції Ворвікширу.
Hi, Ross. My name's Mia. I'm a police officer with uh, Warwickshire Police. Hello. Um, we've just come to your mum and dad's house.
Ми щойно прийшли в будинок твоїх батьків.
Um, we're just looking for Megan.
Ми шукаємо Меган, вона оголошена зниклою.
She's been reported missing.
Ти її взагалі бачив?
Have you seen her at all?
Вона приходила в п'ятницю, я намагався до неї дозвонитися.
Have you?
Вона приходила в п'ятницю приблизно на годину, а потім вона пішла близько дев'ятої.
Yeah. Okay.
Вона пішла в Макдоналдс.
Yeah.
А потім вона мала подзвонити або написати, як буде вдома, але так і не зробила цього.
She never did.
Так і не зробила, окей.
Um, so you haven't seen her since yesterday about, was it half nine you said?
Отже, ти її востаннє бачив вчора приблизно о пів на дев'яту.
О дев'ятій.
О дев'ятій, окей.
Nine o'clock. Okay. And where are you at the moment?
А де ти зараз?
Зараз у Лавборо.
You're in Loughborough.
Ти у Ловборо.
Okay. What are you up to in Loughborough?
Окей. Що ти робиш у Ловборо?
Прошу.
Що ти робиш у Ловборо?
What are you up to in Loughborough?
Я просто трохи випив тут.
Oh yeah, yeah.
А, так, добре, без проблем.
Okay. No worries. Okay. Are you in a re- are you in a relationship, you and Megan?
А ви у стосунках? Ти і Меган.
Так, ми зустрічалися. Вона ейч ар, і я працюю з нею.
Yeah.
Тож ми зустрічалися близько місяця.
Yeah.
Я мав прийти до неї додому на ці вихідні.
Yeah.
Вона казала, її батьків не буде, але так і не вийшла на зв'язок. Ми мали зустрітися десь о дванадцятій.
Right. And did she say anything of where she might be going or where she might be?
Чи казала вона, куди вона могла піти, де вона може бути?
Вона казала, що збирається піти до Макдоналдс по дорозі додому, взяти молочний коктейль.
Yeah.
І все. Це прозвучить кріпово, але я надіслав їй десь п'ятнадцять повідомлень. Вона сказала, що подзвонить мені або напише, коли буде вдома. Я надіслав їй купу повідомлень і дзвонив їй.
Yeah. Okay. Um, yeah, you're obviously worried about her.
Так, ти явно хвилюєшся за неї.
Так. Вона чесна, вона мила, і я працюю з нею, вона ейч ар.
Yeah.
Вона хороша людина.
Do, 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 do. What vehicle do you drive, Ross?
Яку машину ти водиш, Рос?
Я не воджу.
You don't drive?
Ти не водиш.
Ні, я не маю прав.
Oh, bless you.
Рос дійсно надіслав Меган серію повідомлень і як мінімум три голосових, після того, як розлучився з нею о дев'ятій вечора.
Ти, блядь, неймовірна. Ти нормально повернулася, мала? Ти, мабуть, вже спиш або телефон розрядився. Тоді поговоримо зранку, а потім можемо піти до тебе.
Рос так і не отримав відповіді. Вранці він знову написав їй.
Раночку, мала. Від тебе жодної відповіді. Сподіваюся, нічого поганого не зробив?
Все ще не маючи відповіді, Рос надіслав повідомлення о дев'ятій п'ятдесят вісім.
Мала, я починаю хвилюватись. Ти не пишеш і не дзвониш ні вчора, ні сьогодні. Будь ласка, дай відповідь, бо я дуже хвилююся за тебе.
Поки Рос проводив час у пабі, поліцейські обшукали будинок його батьків. Те, що вони виявили, викликало певні підозри. У вітальні був безлад, на підлозі була якась пляма, яку недавно хтось ретельно намагався відчистити. За словами батьків Роса, він сказав їм, що розлив каву. Однак поліцію це не переконало, бо такі самі плями вони виявили на плінтусах у коридорі, що вів до виходу. Поліція підозрювала, що це була кров. Можливо, на Меган напали у вітальні, а потім протягнули через коридор. Після виявлення слідів злочину поліцейські вирішили діяти швидко, адже вони припускали, що Меган могла бути ще живою. Тому вони якомога швидше отримали ордер на арешт Роса Маккалума.
At this moment in time, we have reason to suspect your involvement in the disappearance of Megan Newbury, uh, and as a result, I'm placing you on suspicion of kidnap.
У нас є підстави підозрювати, що ти причетний до зникнення Меган Ньюборо. Тому ти арештований за викрадення, тож тобі краще нічого не говорити.
So you do not have to say anything. You may harm your defence.
Все, що ти скажеш, може бути використано проти тебе.
Any questions which you may later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence.
Я просто надягну на тебе наручники.
Handcuffs on you, all right.
Можу я взяти шкарпетки?
You can. I'll put these on.
Ти можеш одягнути ці. Вважаючи, що Меган поранена, поліцейські, не гаючи часу, почали розпитувати Роса. Ти бачився з Меган, скажеш нам, де вона?
Right, in relation to Megan, can you tell us where she is? Second.
Можемо поговорити у відділку.
Talk down the police station. Can you tell us?
Ти можеш сказати це тут, тихенько.
Can you tell us here? Quietly.
Вона у Вудхаус Івс.
Вудхаус Івс? Що це?
Це поблизу Лавборо.
Yeah, what is it though?
Що це за місце?
Вона на Чарлі Роуд.
Charlie.
Чарлі Роуд. Яка адреса?
На узбіччі.
На узбіччі, окей.
Я збирався подзвонити вам завтра.
Is she alive?
Вона жива? Ні? Окей. Гаразд, ходімо з нами.
Yeah.
Після цього зізнання кінолог з поліції Ворвікширу Томас Райт отримав завдання обшукати Чарлі Роуд. Була вже майже дванадцята ночі, коли він прибув на місце. Також до пошуків був задіяний гелікоптер. Приблизно в дев'яноста метрах від поліцейської машини вони побачили, що частина живоплоту трохи прим'ята. Серед кущів ожини і папороті лежало тіло Меган Ньюборо. Розтин показав, що їй було завдано чотирнадцять ударів ножем у шию, однак причиною смерті були не вони. Перед цим її задушили, а порізи були зроблені вже після.
О другій ночі поліцейські знайшли авто Меган. На пасажирському сидінні були сліди крові. Пізніше, за результатами експертизи, було підтверджено, що це кров Меган. На кермі авто були знайдені сліди Д Н К, як Меган, так і Роса, який, судячи з усього, не маючи водійського посвідчення, все ж умів водити машину і використав її, щоб вивезти тіло Меган на узбіччя. Мобільний телефон Меган знайшли на узбіччі Ермітейдж Роуд біля селища Вітвік в парі кілометрів від будинку Роса. Це місце було по дорозі від будинку Роса до місця знаходження тіла. Аналіз трьох з половиною тисяч текстових повідомлень, якими Меган і Рос обмінювалися протягом останнього місяця, допоміг пролити світло на мотив вбивства. У переписці Рос часто проявляв свої комплекси, які в основному виникли через те, що він був імпотентом. За його словами, цей стан провокували ліки, які він приймав від синдрому дефіциту уваги і гіперактивності, і він намагався з цим боротися. Меган всіляко намагалася його у цьому підтримувати. З часом їх переписка набувала все більш інтимного характеру. Судячи з повідомлень, вони вже декілька разів зустрічалися з метою зайнятися сексом, але у Роса нічого не виходило. У той самий вечір п'ятниці вони планували зустрітися у Роса вдома, тому що його батьки в той час кудись поїхали. Перед цим він замовив собі таблетки тадалафілу, які використовуються для лікування еректильної дисфункції. Наступну хронологію подій слідчі зіставили за джі пі ес-даними з телефонів Меган і Роса. Меган прийшла до нього о восьмій вечора. О двадцять першій нуль чотири телефон було викинуто на узбіччі біля селища Вітвік. Рос при тому не вимкнув його. Далі він поїхав на Чарлі Роуд, де залишив тіло. О двадцять першій п'ятдесят один його зафіксували камери відеоспостереження біля фітнес-центру, де він викинув речі, забруднені кров'ю. Камери зафіксували, як він робить декілька ходок, викидаючи у різні баки речі, включно з одягом Меган. Свій одяг він також зняв і викинув. Після цього Рос покинув машину і викликав таксі, щоб доїхати додому приблизно о двадцять другій сорок п'ять. Одна з наймерзенніших деталей – це повідомлення, яке він писав, щоб замести сліди. Слідчі вважали, що він задушив її протягом сорока хвилин після зустрічі. Потім зайшов до кухні, взяв ніж і перерізав горло, щоб впевнитись, що вона мертва. Перше повідомлення для Меган він надіслав незабаром після того, як виніс її тіло з будинку і поклав у машину.
Ти, блядь, неймовірна.
Наступне після того, як залишив її тіло у кущах на узбіччі.
Ти нормально повернулася, мала?
Потім він загуглив, як сказати дівчині, що ти її кохаєш. І через дев'ять хвилин він залишив таке голосове повідомлення.
seven p m on Friday, the sixth of August.
Привіт, мала, це Рос.
Oh, babe, it's Ross. Um, what, I'm just worried about you.
Я просто хвилююсь за тебе.
You haven't rang back.
Ти не передзвонила.
Yeah, I had a fun time earlier.
Я весело провів час.
<laughs> um, yeah, anyway, uh, I'll see you tomorrow.
Побачимось завтра.
Love you.
Люблю тебе.
Oh, I didn't, I didn't.
Ой, я цього не казав.
Наступні пошукові запити він зробив, коли приїхав додому, і вони скоріше говорять про те, що він активно намагався продумати свій захист у суді. Він почав гуглити серійних убивць, зокрема Леві Белфілда, англійського серійного вбивцю і ґвалтівника. Після цих пошуків Рос, схоже, ліг спати. О шостій ранку наступного дня активність на його телефоні поновилася. Він знову почав шукати інформацію про вбивць, а також порнографію. Після цього він надіслав повідомлення на телефон Меган.
Раночку, мала. Від тебе жодної відповіді. Сподіваюся, нічого поганого не зробив.
У жовтні двадцять другого року справу було розглянуто в суді. Рос Маккалум зізнався у скоєнні ненавмисного вбивства, однак заперечував звинувачення у навмисному вбивстві. За теорією прокурора, Рос напав на Меган у сліпій люті після того, як опинився не в змозі фізично вступити з нею в сексуальний контакт. Він відчував приниження. Прокурор вказав на попередню зустріч, яку пара обговорювала у повідомленнях. Вони планували інтимні стосунки, але у Роса нічого не виходило. Меган натомість підтримувала його та проявляла розуміння. Після цього інциденту Рос замовив таблетки тадалафілу і хотів спробувати знову, тому запросив Меган до себе додому. І після чергової невдалої спроби він вибухнув сліпою люттю, задушив, а потім зарізав Меган. Захист мав більш складне пояснення вчинків Роса. Адвокат викликав свідків, за словами яких Рос розповів їм про насильство, якого він зазнав у дитинстві. Найбільш шокуючим з цих свідчень було твердження, що його кривдником був найвідоміший засуджений у новітній історії регіону Стівен Бідман. Його засудили до тридцяти п'яти років ув'язнення за вбивство Кейлі Гейвуд. Це була справа, яка сколихнула країну. Спільник Бідмена Люк Харло зв'язався з п'ятнадцятирічною Кейлі і почав переписуватися з нею у Фейсбук. Він переконав її зустрітися з ним, а Стівен Бідмен потім її убив. Бідмен помер у в'язниці від серцевого нападу задовго до того, як Рос виступив перед судом і назвав себе однією з його жертв. За словами Роса, увечір, коли Меган приїхала до нього, він втратив контроль і напав на неї після того, як вона спробувала доторкнутися до його інтимних місць. Ця зустріч спровокувала епізод посттравматичного стресового розладу, з яким він боровся через Бідмана. Нібито висловлюючи докори сумління, Рос заявив, що Меган була однією з небагатьох, кому він довіряв і з ким він відчував себе досить комфортно. І це повна чухня, як на мене, враховуючи те, що він гуглив серійних убивць перед цим. Знайшов того, хто вже помер, і заявив, що він його жертва, щоб пом'якшити собі вирок. Схожої думки виявилися і присяжні.
яким після шести тижнів судового процесу знадобилося дев'яносто хвилин, щоб визнати Роса Маккалума винним в умисному вбивстві. Його засудили до довічного ув'язнення, але він матиме можливість вийти на свободу через двадцять три роки. Пишіть свої думки, друзі, що думаєте з приводу його захисту. Особисто для мене підозрілим виглядає ще й запит у Google, як зізнатися в коханні. Я не знайшов ніяких відомостей про те, чи проходив він психіатричну експертизу. Можливо, він взагалі психопат і загуглив це, тому що не знав, як правильно проявляються почуття. Чекаю вас у коментарях, а також буду вдячний за поширення цього відео. І, користуючись моментом, дякую спонсорам каналу за підтримку і запрошую всіх інших долучатися теж. Для спонсорів я роблю додатковий контент. Також дякую своєму другові з каналу Another Grimm за допомогу з озвучкою. Бережіть себе і побачимось у наступному відео.